Це оранка. Якраз ховаємо поживні рештки, які потім будуть своєобразним добривом. І, відповідно, готуємо площу під посів. Плануємо соняшник на цій площі високолеїновий, а там подивимося.
Ветеран російсько-української війни Олександр Солоніков має власний агробізнес. Чоловік обробляє поле на власному тракторі. Це, каже, одна з найголовніших машин для аграрія.
Використовуємо як для оранки, так і вносимо засоби захисту рослин. От, сіємо. Тобто він фактично закриває всі потреби.
Нині підприємство Олександра орендує майже 150 гектарів землі, спеціалізується на вирощуванні зернових та олійних культур – соняшника, сої, кукурудзи та пшениці. Доєднався до війська, розповідає чоловік, у 2014 році. Служив у складі добровольчого загону Сумського МВС.
Якраз формувався зведений загін перший в числі добровольців, скільки нас там, мабуть, 106 чи 107 чоловік перших було, то якраз потрапив на Донбас. І починали ми з Красного Лимана, потім був Сіверськ, Сіверськ якраз отримав мінно-вибухову травму, потім була Авдіївка ще, якраз серпень місяць, якраз туди потрапили. Після Авдіївки була зима Лисичан, ну, там, в общем, Бахмутка, так воно називалася дорога, десь ті края, скажімо так. Тобто виконували завдання, які ставили тоді.
За станом здоров'я на початку 2017 року Олександра Солонікова звільнили з війська. Тоді, каже чоловік, задумався, чим займатиметься надалі.
Як юрист допомагав нашим захисникам і родинам загиблих в оформленні земельних ділянок. Сам цікавився, чим можна зайнятися, будучи пенсіонером. Сидіти ж на одному місці якось мені непривично. Відповідно, я потрапив до Полтавської області, до побратимів, подивився, які там бізнеси в них є, і зрозумів, що в нашому регіоні простіше всього, ну не простіше всього, тому що затратне, багато роботи, але те, що у нас піде, те, що ринок не зайнятий, от якраз сільське господарство. Так тоді виникла ідея, в 2021 році було засноване товариство.
За словами Олександра, аграрне товариство заснував у 2021 році. Перше, каже, що зробив, орендував земельні ділянки в учасників бойових дій. Потім узяв в лізинг трактор і сівалку. Частину стартових грошей чоловік отримав як державну допомогу, решту – від родин загиблих військових у вигляді поворотної фінансової підтримки.
Ми з ними повністю розрахувалися, ну і теж ж підтримуємо, як можемо. Далі ми приймали участь в грантових програмах. Також було ряд поставщиків, які, в принципі, скажімо так, нам тоді теж допомогли добре. Вони частково дали нам продукцію, посівний матеріал, дали нам, скажімо так, ну, розсрочку. Да, і до сих пор, якщо у нас, допустимо, немає коштів обігових, да, а вони потрібні, то вони нам Розтягують на 6-8 місяців.
З початком повномасштабної війни, розповідає ветеран, його підприємство зіткнулося з найбільшими труднощами. Серед інших – здорожчання пального та проблеми з електропостачанням. Усе це на тлі щомісячних платежів за техніку.
Нам допомагали якраз і місцеві невеликі підприємства. Про холдинги мовчу. Про холдинги я не бачу підтримки, їм не цікаві маленькі. От, а якраз невеликі такі, що вже, ну, скажімо так, ну, невеликі як це, 500 до 1000 гектарів є у людей, які, ну, самі пройшли цей шлях і розуміють, що це таке. Тобто вони без питань нам допомагали.
Попри складнощі, каже Олександр, бізнес продовжує розвиватися. У планах вирощування спаржі та овочів. Для цього потрібні додаткові потужності для зберігання. Підприємство бере участь у нових грантових програмах.
Грантодавці до нас сильно не йдуть, так як прифронтова область, дивляться на те, що у нас ситуація безпекова така не зовсім контрольована, грубо говоря, бояться, що те обладнання, на яке ми подавалися, може попасти десь під обстріли. Я так розумію, що якраз Mercy Corps зараз для прифронтових територій грантову програму вирішила зробити. Я так розумію, що ми, ну, чи ми, чи хтось з тих, хто подався, допомогу якусь отримають.
Проте, додає аграрій, хотів би, щоб для ветеранів і їх бізнесу було більше державної підтримки.
Скажімо так, нам не потрібні подачки, нам потрібен інструмент. І ми далі будемо заробляти, будемо далі брати своїх же ж до себе на роботу, от, допомагати своїм відкривати бізнеси, ну, якось так.
Ірина Касьяненко та Олег Вороненко. Суспільне новини. Сумщина.